Якщо пов'язувати зараз історію з тим, що відбувається на Росії, в мене відчуття, з огляду на твій коментар, Віталій, і інших колег, то Кремль реально до певної міри в паніці через наростаюче невдоволення. Чому до певної міри? Яскравий приклад Новоросійськ. Ні, не Новоросійське, вилетіло місто з голови, де сталася велика катастрофа із ЖКХ. Це не під Москвою, буквально сьогодні, вчора, там продовжується ця історія. І вони заборонили навіть виходити на вулицю мешканцям, які хочуть зібрати з фахівців, які можуть відремонтувати теплотраси, побоюючись саме такого масового скупчення людей, що може привести.
Покровськ, здається, там десь, не?
Та я зараз подивлюся, наскільки важливо зараз. Ну, те саме було з Подільськом. З Подільськом ситуація під Москвою була взагалі по-іншому виглядала. Вони під цей шумок приватизували патронний завод, який знаходиться в Московській області. Мовляв, котельня, на якій розміщений цей, яка розміщена на цьому заводі, завод у приватній власності, тим паче вони там типу чи не резиденти, чи виїхали за кордон, ну, знайшли причину і вони її приватизували, реприватизували, скажу так, націоналізували. Реприватизаційні процеси на Росії набувають чим далі, тим більше масового характеру. Навіть буквально кілька днів тому на телеканалі «Царьград» вийшов цікавий сюжет. «Царьград» – власник олігарх Малофєєв, який говорить про те, що на початку 90-х років була несправедлива приватизація об'єктів державної власності. Треба, мовляв, перевертати і відновлювати соціальну справедливість. Це один із таких лейтмотивів стає зараз в виборчій кампанії Путіна, і, мовляв, ми якусь там соціальну справедливість влаштовуємо, але поряд із тим тут Башкортостан, там зараз негаразди в ЖКХ. І я цю всю історію напряму пов'язую з цими провокаціями, які продовжуються, нарощуються, і чим далі, тим більше до країн НАТО. Бо розмови про, ми буквально 2 тижні, перепрошую, тому тут говорили про можливу атаку Росії, гібридну, не гібридну, хто знає яку, на країни Балтії і на Польщу. От сьогоднішня історія з GPS-атакою на РЕБ-атакою на Польщу і на країни Європейського Союзу з Калінінградської області, до якої нещодавно щось там перекидали. До речі, там теж якась інформація така була цікава. Мені особисто засвідчує про те, що намагаються змістити акцент з Росії, де реальна ситуація дуже складна, можливо, навіть вона інспірована такою протистоянням без Кремля, на Захід, на саме пряме зіткнення з країнами НАТО.